Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я швиденько розповім вам, яка мульча підходить для озимого часнику. І насправді є декілька безкоштовних варіантів. При виборі мульчі потрібно враховувати три моменти. Перший – то влагоємність матеріалу, здатність розкладатися і наскільки він може затримувати прогрівання ґрунту навесні. Я мульчую часник після посадки не відразу, а лише з настанням перших заморозків. Товщина шару мульчі залежатиме від того матеріалу, який я буду використовувати. У середньому шар приблизно 5 см. У принципі, товщина мульчі не впливає на проростання часнику. І перший найкращий варіант – це тирса. Менше вбирає воду, швидше просихає, менше перешкоджає прогріванню ґрунту навесні. Другий гарний варіант – це напівперепріла солома. Менш влагоємний матеріал, ніж тирса. Ще дуже гарно використовувати суміш тирси та соломи. Також можна мульчувати сосновим опадом. Це ще один гарний та популярний мульчувальний матеріал. Невлагоємний, вода стікає в ґрунт крізь хвою, відлякує гризунів, у зимовий період захищає кореневу систему від вимерзання, ще забезпечує захист грядкам від заростання бур'янами. Через хвою часник може нормально прорости, матеріал не перекриває для нього доступ. Єдине, один момент, таку мульчу все ж таки варто вигрібати з грядок навесні, бо хвоя підкислює ґрунт, що не зовсім подобається часнику. Непоганим рішенням у якості мульчі є листяний опад, а також сухі чорнобривці. Не надто влагоємний матеріал, відчутно не затримає прогрівання ґрунту, але листяна мульча не повинна нести листя дуба, бо дубільні речовини з дуба пригнічують рослини. Крім того, листя не повинно братися там, де дерева дуже уражені хворобами. Непоганий матеріал для легких піщаних ґрунтів є й торф. Але на важких глинистих ґрунтах він буде ще більше затримувати вологу, і це не завжди добре. Іноді вкривають агроволокном. Це просте і ефективне рішення, але єдиний мінус – його потрібно купувати. Агроволокно вологу не затримує, прогріванню землі не заважає і його можна легко прибрати, але потрібно придбати.
Чим не потрібно мульчувати? По-перше, свіжою соломою, яка ще не перепріла. Ні. І гноєм, що не розклався. Ось такі дешеві, доступні варіанти мульчі.